Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A, і в цьому відео ми трошечки поговоримо про копітрейдинг, тому що по рекомендації я знайшов класного бота, класного, точніше класного трейдера, який торгує ботом на біржі BingX. До речі, дуже класна біржа, думаю, можна буде зробити окреме відео на біржу, тому що є тут цікаві фішки, але суть не в тому, суть в тому, що ми будемо в цьому відео дивитись, як тут можна буде заробити на копітрейдингу. Для тих, хто не знає, що таке копітрейдинг, це коли трейдер торгує, ви до нього підключаєтесь і просто автоматично копіюються його угоди. Ну і на цьому ви заробляєте, або ж, звісно, ні, залежить від того, як торгує трейдер, в плюс чи в мінус. Я вже зробив пост на цю тему в себе в телеграм-каналі, тому рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі, щоб не пропускати ось такі е, класні фішки і інструкції. Тут буде повна інструкція. В посту посилання я якраз на цей пост залишу, тут буде посилання і на біржу, і на того трейдера, до якого вам потрібно буде підключитися. Просто от, ось тут нажмете посилання і все. Тут все просто, вам просто потрібно буде пройти реєстрацію на біржі, якщо у вас ще немає аккаунта. Верифікація, до речі, на цій біржі поки що не потрібна, так що це ще один плюс. Далі поповнюєте баланс біржі від десяти ю ес ді ти, тому що якраз від десяти ю ес ді ти можна до якогось трейдера підключитися. Звісно, заробіток з такої суми буде невеликий, але для тесту, думаю, досить непогано. До того ж, я теж невелику суму закинув, всього-навсього п'ятдесят доларів. Чуть пізніше покажу результати, тому що я вчора зайшов, сьогодні вирішив зробити відео і показати невеличкий результат. Ну і плюс інструкцію. Далі вам потрібно буде натиснути кнопку «Копіювати», синя справа, потім вибираєте «Копіювати за позицією», вказуєте суму, знімаєте повзунок напроти «Копіювати позиції трейдера» відразу, ставите галочку, що ви погоджуєтесь, і тиснете кнопку «Копіювати». Приблизний прибуток до тридцяти процентів на місяць. Може бути більше, може менше. І тепер саме головне, чому я по рекомендації підключився до цього трейдера, який користується цим ботом. Бот, до речі, на біржу BingX підключили не так давно, тестували насправді на інших біржах цього бота вже протягом двох років, і максимальні збитки, тобто мінусові угоди, які були у бота, це було тридцять процентів від вкладу, але все-таки потім все це відбилося, тобто бот, бот відторгував і знову вивів плюс, і на сьогоднішній день прибуткові угоди перекривають у співвідношенні шістдесят п'ять на тридцять п'ять, тобто в принципі, ми все одно повинні бути в плюсі. Але все одно пам'ятайте, що це інвестиції, це ризики, тому, звісно ж, інвестуйте сюди тільки ту суму, яку вам в разі чого не жалко буде втратити. Добре, тепер давайте перейдемо до біржі і подивимось на інструкції. Тут насправді все дуже просто. Для початку вам потрібна буде реєстрація. Ну, як пройти реєстрацію, я показувати не буду, думаю, це всім абсолютно зрозуміло. Ви проходите реєстрацію. Ще раз нагадаю, що верифікація тут не потрібна. Далі вам потрібно буде поповнити баланс. Ви заходите сюди в активи і рахунок фонду. Ось у нас є фондовий рахунок. Далі ви тут знаходите ю ес ді ти.
Тут нажимаєте «Внести депозит», валюта, вибираєте мережу, наприклад, беп двадцять бі ен бі. У вас відкриється адреса, точніше, в мене вже вона відкрита, у вас буде кнопочка «Згенерувати адрес». Ви нажимаєте і вам дають адресу. І на цю адресу ви вже переводите ту суму, яку плануєте запустити в копітрейдинг. Далі вже все просто. Можете перейти в копітрейдинг і пошукати тут інших трейдерів, але якщо підключаєтесь до цього бота і трейдера, до якого підключився я, то знову ж таки переходите в мій телеграм на пост, і ось тут буде посилання. Далі переходьте до трейдера за посиланням. Ви просто нажимаєте «Відкрити» і переходите до цього трейдера, до якого підключився я. Ось, ви перейшли. У мене тут подивитися заявки кнопочка. У вас буде кнопка «Копіювати», ви на нього нажимаєте і підключаєтесь. Далі, далі що буде потрібно зробити? На цьому боті я не покажу. Давайте ось тут виберемо, ну ось, наприклад, CryptoLol. Нажимаємо. Після того, як ви там нажмете кнопочку «Копіювати», у вас ось так повинно бути співвідношення позицій. Ось тут повинно бути. Далі тут ви прописуєте суму. Далі ось цю галочку ви прибираєте. Одразу копіювати позиції трейдера, забирається галочка. Далі ось тут ставите теж галочку, що ви прочитали, і нажимаєте «Копіювати зараз». Все, ви до трейдера підключилися і він вже торгує. Далі, якщо перейти ось сюди в копітрейдинг, то тут будуть мої торги. Вам потрібно буде сюди перейти, і ви буде, будете бачити трейдерів, до яких ви підключені, і ваш пі ен ел, тобто заробіток чи мінус. Я вчора підключився, нагадаю ще раз, що закинув я п'ятдесят доларів, і зараз вже я в плюсі на два долари сорок чотири центи. Досить таки непогано. До речі, вчора було дві плюсових угоди в бота, і було більше трьох доларів зароблено. Сьогодні зранку вже була мінусова, ось можна перейти в історію подивитися. Була одна мінусова угода, але нічого страшного, в плюсі я залишаюся все одно. Як я й казав, бот може торгувати в мінус, але потім все одно він виводить в плюс. Звісно, можуть бути форс-мажорні ситуації, але все-таки тут ризиків набагато менше, ніж в, наприклад, тих самих хайпах. Тож тут, в принципі, заробіток для тих, хто дійсно хоче спробувати. Так, тепер давайте повернемось. І якщо ви, наприклад, хочете забрати ваш депозит разом вже з прибутком, ви знову ж таки заходите в копітрейдинг і в мої торги. Далі, якщо хочете забрати ось тут, нажимаєте «Редагувати» і нажимаєте «Припинити копіювання». Можна нажати «Зменшити», але тут ви просто зменшуєте суму, яка буде на копітрейдингу. А щоб повністю забрати ваш депозит і копіювання, ви нажимаєте «Припинити копіювання» і все. Як тільки ви це нажали, вся ця сума падає вам вже на рахунок для торгівлі фьючерсами. Ви потім просто переходите на рахунок для торгівлі фьючерсами, вибираєте ю ес ді ти, наприклад, нажимаєте «Переказати». Далі тут ось вибираєте рахунок торгівлі фьючерсами, тут вибираєте фондовий рахунок, вибираєте валюту, суму і переводите вже на фондовий рахунок. А з фондового рахунка ви вже можете, звісно ж, вивести на там свій гаманець і куди вже захочете ваші ю ес ді ти. Як бачимо, тут все досить просто. До речі, є й інші трейдери, я їх, звісно, рекомендувати не буду, тому що я користуюся по рекомендації тільки тим, якого я вам показав в цьому відео. Це називається він Bitcoin Bounty Bot. Все-таки раджу переходити по посиланню на цього трейдера з мого поста, щоб ви не помилилися, тому що тут, здається, є ще один такий самий тестовий, не знаю, як торгує він, але цей, в принципі, поки що мені подобається. Звісно, за один день торгів важко сказати точно. Ну і тут, в принципі, можете подивитися, кого цікавить, чи хтось вже більш-менш знає, розбирається в копітрейдингу, можете тут знайти інших трейдерів. Давайте знову виберемо того ж таки CryptoLola, і тут можете побачити всі його угоди, можете побачити всю інформацію про нього, якою валютою він торгує, якими парами, далі коефіцієнт успіху, середні збитки, середній прибуток і так далі. Коротше, можна все про трейдера подивитися, якщо ви хочете підключитися ще до якогось. Так що, друзі, як бачимо, копітрейдинг це в принципі не так складно. Саме головне — це знайти того трейдера, щоб він завжди вас виводив в плюс, навіть якщо будуть, а вони, звісно, будуть мінусові угоди, а в общому результаті, щоб він головне виводив в плюс. Так що, друзі, якось так, поки що в мене плюс, це дуже добре. І давайте навіть зробимо з вами так. Десь за місяць часу, давайте я потестую місяць часу і побачимо, що в мене буде ось тут на балансі місяць часу. Я не буду виводити кошти, і через місяць я зроблю ще одне відео. Ми з вами подивимось, яка в мене тут буде сума на балансі за місяць, плюс чи мінус, що зробить цей трейдер з цим ботом. Так що, хто не хоче підключатися прямо зараз, можете зачекати і подивитися, який буде результат. Але навіть якщо ви не хочете займатися на біржі BingX копітрейдингом, все одно рекомендую тут пройти реєстрацію, тому що тут є досить немало цікавих фішок, про які я вже розкажу в наступному відео по цій біржі, тому що, думаю, вона варта уваги і варто зняти більш детальний обзор і показати деякі фішки, які тут є для заробітку, плюс особливо для новачків, які тільки реєструються. Так що, друзі, чекаємо наступне відео. А кому це відео було корисне, ставимо, звісно, вподобайку і підписуємось на канал, щоб не пропускати нові відео. На цьому все. Всім удачі і почуємось з вами в нових відео.